Дорогі у Христі брати і сестри, Богородиця кличе нас до Люрду. Тут, у святому місті, б'ється неустанна молитва за всіх дітей Богородиці по цілому світі. Сюди линуть думки і серця українців з рідної землі і з поселень. Ми тут хочемо цього року творити особливу молитву за Україну, за мир на наших землях, за наших захисників. Таку нагоду дасть нам Пресвята Богородиця у жовтні, 13-15 жовтня 2023 року Божого. Тут буде відбуватися загальноєвропейська проща українців до Люрду. До участі в цій прощі ласкаво запрошую все духовенство і вірних нашого апостольського екзархату в Німеччині і Скандинавії. Ми будемо молитися тут за Боже благословення для нашого народу, за визволення від окупантів, за дар Божої опіки і за дар Божого миру для нашого народу. Пресвятая Богородице, спаси нас!
Пресвятая Богородице, спаси.